Уявіть собі цю розкіш. Дворівневі хороми в історичному центрі Києва, гігантська фазенда у Безрадичах і трьохповерховий маєток перед прибережним санаторієм. Цим родина Ющенка розжилася за його президентства. А після Віктор Андрійович заволодів ще й гектарами Карпат. І непростими. Дивіться, чому саме цю книжку попередньому президенту доведеться перечитувати разом з іншими легендами Майдана.
15-метровий водоспад Гук, гора Хом'як і, як тут кажуть, дача президента. Всі ці екскурсійні пам'ятки прославили Карпатський природно-заповідний парк «Женець». Найсучасніша пам'ятка під умовною назвою «Дача президента» в екскурсійний маршрут заповідним парком входить неофіційно. Ще 8 років тому сім'ї кумів Євгена Червоненка та Віктора Ющенка облюбували собі цю місцевість. Тутешні не на камеру кажуть, що останнім часом колишній президент Ющенко частенько відвідує свою заповідну резиденцію. Мовляв, затіяв там якесь грандіозне будівництво. Екскурсія виявилася платною. В'їзд до Карпатського заповідника – 10 гривень з людини, дітям – 5. Якщо є така краса, то гріх не заробити. Ціну встановив Кабмін, грубо кажучи, по 3 гривні за кожну пам'ятку.
Це заповідник чи це просто парк?
Це як заповідна зона.
Заповідна зона.
Так.
А велика по території?
Велика, вона щось 50 тисяч гектарів.
Дівчина на касі підтверджує, що за цим шлагбаумом, крім водоспаду і гори Хом'як, є і володіння Віктора Андрійовича. А тут Ющенко десь живе чи ні? А він платить по 10 гривень кожен день?
Він тут є кожен день.
А ми заплатили, і шлагбаум відчинився. Перше, що впадає в око, рівнесенька, мов скло, дорога, як кажуть у народі, хоч яйце коти. По лівий бік оздоровчий пансіонат з промовистою назвою «Медова долина» для віпів. В сезон п'ятиденний пансіон коштує тут $1500. Далі по правий бік туристи замість диких гірських річок, віковічних смерек і рідкісних оленів спостерігають розкішні палаци, які маскуються під карпатський стиль. Саме тут і оселився Віктор Андрійович Ющенко. Будівництво на березі продовжується кількасот метрів вздовж дороги. Далі президентське володіння закінчується. Асфальтована дорога теж. Далі під колесами авто ями, калюжі і каміння. І нарешті водоспад. Кожна екскурсія має починатися з найдостойнішої пам'ятки. Тут це 15-метровий водоспад Гук. Від пам'ятки віковічної повертаємося до пам'ятки, так би мовити, нажитої.
Кожному цікаво, що ж там будує третій президент. Вулики на вході видають господаря.
Вулики без бджіл.
Там водопад якийсь, да?
Да, і там млино. Получається штучний ландшафт. Да, штучне русло зроблене спеціально для млина.
Це спеціальне місце для купання. Ющенко ці справи любить. Помпезні споруди, церква, декоративний млин, штучні водоспади і річкові басейни. Все це вбилося в русло гірської річечки Женець, притоки Прута. Щоб помолитися Богові в цій церкві треба гумові чоботи, як мінімум. Кілька будиночків охорони по всій території стоять недаремно. А ось і вони, стражі президентського спокою. Як до церкви зайти? Ніяк. А чого ви кричите? Що ви, як ви говорите? Чому не треба? Це заповідник, ми гроші заплатили. Як це не треба?
Заповідник?
Заповідник 10 гривень за...
Заповідник отам. Це приватна територія.
Це все заповідник, ми там заплатили.
Це не все заповідник.
А церква теж приватна власність?
Поцікавився, да.
Та ви що, чия приватна власність?
А яка це різниця?
Бідолашний охоронець як вміє пояснює, що ті кілька гектарів, де стоять будівлі, офіційно не належать до заповідних територій.
Це постійно була частна територія.
А по річку не заповідник, да?
Навіть коли тут був заповідник, тут постійно жили люди.
Фотографувати експонати цієї пам'ятки заборонено.
Заберіть камеру в сторону.
Чого?
Просто заберіть в сторону.
А чого ви торкаєтесь до мене?
Заберіть камеру в сторону.
А чого ви до мене торкаєтесь?
Камеру в сторону.
Я ж до вас не торкаюсь.
Люті охоронці з туристами принципово не знайомляться. А може я захочу на вас поскаржити?
Я запитав, яка різниця, як мене звати? Яка різниця, як мене звати?
Як це, яка різниця, як вас звати?
Ну яка різниця?
Ви мені хамите, може...
Що це міняє ситуацію? Як міняє? Від того, як мене звати?
Ну я на вас скаргу напишу, наприклад.
Ну пиши.
Ну так скажіть, як вас звати. Страшно?
Здогадайся.
Страшно?
Та я срав на тебе. Поняв?
Та я поняв уже.
А на кого ще?
На кого ще?
Ну і на вас теж.
А на хазяїна свого срали?
О, а ще?
Ні, абсолютно.
Не срали на хазяїна? Хороший хазяїн, да?
Нормально.
На цій шикарній пам'ятці радимо повісити табличку для туристів «Не фотографувати, зла охорона». Останній пункт маршруту – гора Хом'як. Пагорбами виходимо на дивовижне місце. З дороги цих будиночків не видно, нам довелося 1,5 години в гори підніматися, аби вийти на цю галявину і побачити, як живе в Карпатах колишній президент України. Ось така пізнавальна вийшла екскурсія.
Раніше прес-секретар Віктора Ющенка Ірина Ваннікова уже пояснювала пресі, що шеф не споруджує якийсь закритий відпочинковий комплекс для еліти, а будує культурний центр. Зокрема, тут начебто діятиме щонайменше три гуцульські музеї. Речниця Ющенка обіцяє, на території комплексу буде кафе-ресторан, готель на декілька номерів, студія з фонотекою і навіть співоче поле на 1500 осіб. І найголовніше – все для людей. Однак це згодом. А поки що...
Та я срав на тебе, понял?
Та я понял.
А на кого ще?
На кого ще?
Ну і на вас тоже.
Фото і відео з екскурсії показуємо екологам. Ті шоковані.
Цього робити не можна. Це називається прибережна захисна смуга. От в даному випадку видно, що споруди розташовані ближче, ніж 25 метрів від берега. Відповідно, це є порушення водного кодексу і якби все відбувалося так, як це регламентується законодавством, їх би треба було знести. Будь-який природно-заповідний фонд – це щось, що якась природна територія, яка отримала охоронний статус для того, щоб зберегтись такою, як є. Пошкодження території об'єктів природно-заповідного фонду – це є стаття 252 Кримінального кодексу. Тобто отакі невинні штуки, як будівництво млина, якісь там цегла на березі, якісь дрова, в принципі, це кримінальне порушення.
Еколог Олексій Василюк обурений побаченим і обіцяє захистити заповідний парк.
До цього моменту я про це не знав. Зараз я, ну, скажете, коли буде сюжет, з посиланням на сюжет я напишу скаргу в прокуратуру.
Прес-секретар Ющенка Ірина Ваннікова обурена запитаннями про володіння президента, про будівництво знає і підтверджує приналежність карпатських новобудов Ющенкові.
Це його приватні землі, це його ділянки. Все, що там будується, і млин, і річка, це все його земля. Це земля Віктора Ющенка.
Ваннікова здивована, чому екологи обурились, не знала, що на березі будувати не можна. Попросила, щоб програма «Гроші» пояснила, де тут порушення.
Пишіть мені в письмовому вигляді, що вас цікавить, що вас турбує, екологічний аспект, що там порушується. Бо я насправді не в контексті.
Добре, Висновки екологів, як і просили, відіслали речниці Віктора Андрійовича. З відповідями й досі чекаємо. Може, тоді в прокуратурі візьмуться відповісти на наші запитання.